Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України Ставки Німфеї. Я Скулінченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу таку німфею, як Сіам Сансет. Це моя новинка теж. Вона відноситься до групи оранжевої. Ну, вона така є, вона оранжева і трошки жовтої. Дивіться, ось в цій стороні, ось бачите, які пелюсточки вона дала оранжеві з жовтим, з таким з лимонним кольором. Бачите, як цікаво. Цікава така форма. Пелюстки такі, бачите, такі, як пожовані. Така махровенька вона гарна, і зірчаста, і махровенька одночасно, дуже гарна. Ну, скажу так, що у нас з дорогих німфей. На продаж поки нема, бо це в мене єдиний екземпляр поки. Квітка заявлено сантиметрів тринадцять-шістнадцять, але бачу, що квітка може бути ще більша, тому що це молодий кущик, а квітка вже яка гарна. Ну, наразі, думаю, до сантиметрів вісімнадцяти вона десь буде доростати. Глибина посадки в неї може бути невелика, від сорока сантиметрів до вісімдесяти, десь до метра. Так як крупноквіткова, то, думаю, вона спокійно буде витягувати до метра. Дуже гарна і відноситься, ще раз повторюю, до оранжевої групи. Називається Сіам Сансет. Друзі, <clears throat> бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.